Доброго дня! В ефірі дебютний випуск програми Міністерства сміху в народі.
Программа, в которой мы будем поднимать социальные вопросы для всех слоев населения нашего города.
Наше завдання – відверто поговорити з громадянами нашого міста.
Ну, а разговаривать мы будем со всеми. С политиками, с пенсионерами, со студентами,
Со школьниками і дошкільнятами.
С бедными и с чиновниками.
Ми будемо ставити прості, але в той же час провокаційні питання нашим громадянам. Міністерство сміху в народі. Ми починаємо.
Поехали. История подарила человечеству много знаменитых и романтических пар.
Ромео та Джульєта,
Бонни и Клайд,
Гамлет та Офелія.
Элтон Джон и Дэвид Ферниш.
А що є романтика для сучасного студента нашого міста? Перевіримо це прямо зараз. Поїхали! Друзі, за нашою спиною знаходиться Житомирський національний агроекологічний університет. День народження цього університету датується вереснем 1922 року. Як ви бачите, майже сторіччя. Велика історія цього університету.
Ну, как мы уже разобрались с ребятами, у ребят с печенью все хорошо, а вот как у них с сердцами, мы проверим.
Провіримо. Ходімо за нами. Люд, скажи, будь ласка, що для тебе є романтика у відносинах між хлопцем та дівчиною? У тебе є хлопець?
У мене є чоловік.
У вас є чоловік. Ага, ви вже. А що є романтика для тебе у відносинах між чоловіком та дружиною? Часто чи часто у вас буває романтика у відносинах?
Ну, достаточно.
Ну, як часто? Що відбувається? Подарунки якісь, ви кудись ходите на природу?
Ну, і подарунки, і гуляємо, і взагалі якась така теплота.
Якась теплота.
Просто.
Тобто ви одні із небагатьох в місті Житомирі, в кого ще є опалення включене, правильно?
Да.
Зрозуміло.
Теплота.
Да.
Муж, он должен вот покупать все, что ты захочешь?
Ні.
Якими, як ти вважаєш, як повинен виглядати от зараз сучасний хлопець? От, наприклад, він прийшов в нічний клуб, він повинен прийти в смокінгу чи він може прийти в джинсах?
Ні, ну, він може прийти в джинсах, але смокінг це занадто офіційний якийсь.
Хорошо, костюм може вдягнути? На нього не подивляться, як на...
Ну, в нічний клуб не знаю.
Ну, представляєш, заходить хлопець у каньйон і в костюмі.
В бабочке.
Бабочка в нього, сорочка, туфлі, піджачок. Як в нього?
Ні, ну я таке бачила, але це трохи странно.
<laughs> А чому странно в костюмі?
Ну, просто так прийнято серед молоді, що вони більше, ну, більш зручний одяг носять.
Стиль casual, правильно? Стиль casual. Тобто пішли в секонд, купили джинси, футболку і пішли в нічний клуб і спускають всі гроші, які батьки дають на неділю на навчання.
Звісно, чого ні.
А як швидко ви спускали всі гроші, які вам давали батьки?
Ну, перший, другий курс це було на тиждень, а третій, четвертий це було на пару днів.
Наскільки вистачало? <laughs> То, зрозуміло, тобто ви з'явилися хлопці, тобто ви не з тих, хто хочете, щоб чоловіки за вас платили, ви все самі платили. Владислав, привіт тобі, дякуємо, що ти погодився з нами спілкуватися.
Доброго дня.
Владислав, таке до тебе просте запитання. Зараз, на жаль, хлопці вдягаються якось так, ну, коли вони йдуть в клуб, вони не дивляться за собою, дівчата ще більш дивляться. Як ти вважаєш, як повинен виглядати хлопець у нічному клубі, щоб дівчина до нього підійшла? Він повинен прийти в костюмі, чи він повинен прийти в джинсах і в футболочці, і в порваних кедах? <laughs> Як ти вважаєш?
Какой дресс-код должен быть вот для...
Швидше підійде дівчина.
Ну, в кедах порваних не пускають в клуб, наскільки я знаю.
Та ну, ти не був в каньйоні.
<laughs> Був.
Ти був в каньйоні? Це ти був в максимумі, це ти був не в каньйоні.
Да, Максим.
Ну як ти думаєш, до кого швидше підійде дівчина?
Я був не хочу. Думаю, в костюмі.
До того, що в костюмі?
Так.
Зрозуміло. Таке. І наступне питання. Владислав, що є для тебе? У тебе немає дівчини, да, ти нам казав?
Ні.
Що є для тебе романтика у відносинах між хлопцем та дівчиною?
<laughs>
Ну, що є для тебе романтика? Що повинен робити хлопець по відношенню до дівчини?
О, ну, мабуть, це старомодно, квіти, там, побачення в кіно і таке.
Квіт.
Вот цветы, это уже хорошо.
А ти б купував би квіти дівчині?
Залежно від дівчини, яка.
І залежно від квітів, правильно?
Да.
Зараз ціни кусаються на квіти.
Какой-то романтический поступок. То есть была какая-то такая романтическая история, какой-то порыв твой романтический, вот что ты сделал для своей девушки, да?
<laughs> Ні, такого.
Была какая-то такая романтическая история?
Ні, такого сверхординарного не було нічого такого.
Ну, цветы хотя бы дарил?
Да.
Друзі, біля нас знаходяться три чарівні дівчини. Таке питання. Що для тебе є романтизм у відносинах? Є хлопець?
Да.
Є хлопець. Які романтичні поступки він робив в твою адресу?
Ой, <laughs> які поступки.
Важко згадати, правильно?
<laughs> Чесно, важко.
Слухай, він тебе романтик.
Да.
Вот, ну, скажем так, вот жизни, да, есть вот какие-то отношения между мужчиной и женщиной, между парнем и девушкой. Был ли какой-то романтический случай у вас, после которого вот действительно вот сердце просто оттаяло? Вот что-то парень делал такое романтическое, что вот оно Запомнилось?
Подаю корову.
Да, було колись, коли я ще була менша, були дуже романтичні зустрічі, і коли саме більше мені запомнилося, це коли мені хлопець біля мого дому із квіток виклав моє ім'я. Це було дуже романтично і дуже я це запомнила. А зараз такого багато немає.
А якими квітами виклав? Пролісками, чорнобривцями?
Тюльпанами.
А, це теж, це дуже дорого.
О,
Це десь пацан попав на штукарь, десь так, да?
Ну, я не питала.
Зрозуміло. І таке ще одне передостаннє питання. Дівчата, от в майбутньому якими якостями повинен володіти ваш майбутній чоловік? От, наприклад, твій чоловік, якими якостями повинен володіти? Окрім бабла. Що він повинен вміти робити?
Ну, взагалі, ну, їсти готувати, щось по дому повинен робити, щоб якщо там щось поламалося, він повинен не визивати когось, а
Їсти повинен готувати? А якщо поламалась нога?
ну.
Прекрасний у нас діалог виходить. <laughs> І останнє таке питання. Чи повинен, от ви заходите з чоловіком в бутік і в самий дорогий, і ти йому просто показуєш оте. Чи повинен тако просто брати і давати кошти на це все? Повинен тобі купувати сукню, наприклад?
Ну, наприклад, якщо я знаю, що в нього достатньо коштів на це, то чому ж ні? Чому ж я таке не зроблю?
Виходь за мене. На жаль, небагато дівчат зараз можуть похизуватися тим, що їх хлопці дарують їм квіти. А як зараз відреагує звичайна дівчина, якщо їй звичайний хлопець просто так подарує квіти? Що вона йому скаже? Скаже дякую, скаже ге-ге, дуже смішно, або скаже, в мене алергія на пильцю. Ми зараз це перевіримо, і це зробить мій колега Максим. Максимка, давай, я візьму сосиску в тесті. Дайте, пожалуйста, сосиску в тесті.
девушка, возьмите цветочек. Вот немножко испугалась. Такая: «Ау, что случилось? Почему мне дали цветок? Не понять, не понять».
Максимка, подивись у дзеркало і дай собі відповідь.
Девушка, возьмите цветочек, пожалуйста. Спасибо большое. Вот, это заулыбалась даже. О, это хорошо. Вот если я сейчас подарю цветок девушке, которая идет с парнем, не получилось, слава богу. Я рискую.
Що, страшно?
Пацану, что ли, подарить?
Подаруй хлопцю, ми ж в Європу йдемо.
О, вот идет девушка, сейчас я рискну. Сейчас я... Девушка, возьмите цветочек, пожалуйста. Я посмотрела, что ты, боже, больный чи шо?
Ну, хай так думає.
Возьмите цветочек, пожалуйста. Не надо. Страшно, да? Боятся, боятся. А, вот идет девушка. Девушка, возьмите цветочек, пожалуйста. О, о.
Ну, прям Софія Ротару.
Да. Остался один цветок. О! Девушка, возьмите цветочек, пожалуйста. Пішов ты нафиг.
Скільки романтизму в цьому "пішов ти нафіг".
Еще один, еще один.
Подаруй ровесниці.
Может, бабушке подарить? Возьмите цветочек, пожалуйста.
О, ти Казанова.
Вот бабушка сказала спасибо.
Це перша бабушка, яка тобі сказала спасибо.
Романтика, романтика. Да. Уважаемые друзья, мы сейчас находимся с вами возле университета имени Ивана Франка, город Житомир.
Університет, який вже більше 100 років навчає людей, які будуть в майбутньому навчати інших людей. А чи можуть студенти цього університету навчити інших в відношеннях між хлопцем та дівчиною?
Проверим это.
Настя, дивися, таке до тебе просте запитання. Що є для тебе романтика? Яка повинна бути ця романтика зі сторони чоловіків?
Зі сторони чоловіків. Я гадаю, що, ну, для кожної дівчини романтика буває різною.
Угу.
Але для мене романтика — це Ні, ну це не обов'язково кудись поїхати на Балі, заказати там щось шикарне, там купити машину.
Гроші.
Там ні. Саме головне, щоб людина була поруч. Ми можемо поїхати навіть кудись на природу, посидіти удвох. Це романтика, це тільки для двох, для нього і для неї.
Тобто, якщо нема грошей, то ми йдемо на природу.
Так.
Правильно.
Вот какие романтические поступки или какие-то романтические подарки он тебе делал? Вот за весь этот период, что вы встречаетесь.
Эти 15 лет.
17. Ну, я насчет подарков не буду говорить, но для меня, я еще раз повторюсь, для меня самое главное, что он рядом со мной. И то есть это уже есть большой подарок, то, что я ему позвонила, сказала: мне плохо, мне скучно, я хочу поплакаться, и он рядом. Для меня самое главное его спина, его плечо.
То есть самый большой подарок – это его спина.
Да.
Настя, таке наступне питання. Якими якостями повинен володіти майбутній твій чоловік? Що він повинен робити для того, щоб він був ідеальним, просто ідеальним?
Що він повинен робити? О,
Ну, наверное, в первую очередь работать, да, чтобы у него работа была.
Прекрасна відповідь.
Ну, Ну, должна я тоже работать?
Наверное. Что нужно делать твоему мужу? То есть он должен покупать к тебе все, что ты захочешь? Или как-то?
Не, ну это уже будет с моей стороны.
Простими словами, заходите ви в бутік, він повинен тобі купити, ти просто кажеш оце і все. Чи ні?
Понятное дело.
Не золота.
Да, не золота.
Олександр, дивись, в тебе є дівчина?
Ну, пока нету.
Поки нету. Таке до тебе от питання: що є для тебе романтика, як для сучасного хлопця в відношеннях між хлопцями та дівчиною?
Понятие романтики у каждого будет свое. Для кого-то там может быть какая-то бандитская романтика, для кого-то может быть такая романтика, знаете, такого какого-то ну, такая, ну, какая бандитская, знаете, как плохо.
Бандитська романтика це як? На!
Типа того, да, вот типа того, как бы.
Украл, выпил — в тюрьму. Украл, выпил — в тюрьму. Романтика.
Не, я никогда не был плохим мальчиком, всегда был хорошим мальчиком. Вот, и получается, у кого-то наоборот.
Ну, судячи з футболки, да.
<laughs> <laughs> У кого-то наоборот, там, ну, не знаю, там что-то такое вот сладкое, такое аж приторное, такое вот.
Угу.
У каждого это свое понятие о романтике.
Одежда для мужчины, она важна в отношениях между парнем и девушкой? То есть мужчина должен модно одеваться, быть в тренде, быть таким, как бы там, скажем так, пижоном, или это не важно?
Ну, девушки встречают по одежке. То есть, и это правда, ну, нельзя исключать этого фактора. То есть девушка не будет на тебя смотреть, мне кажется, та, которая уважает себя, та, которая как бы следит за собой, она не будет следить за... Ну, она не будет, то есть, как-то к парню даже знакомиться с ним, если он одет, ну, не так, как она хочет, то есть там не по стилю как-то, да, не по тренду. Хотя я считаю, что тут уже возраст идет. Ну, то есть, смотрите, вот, например, если девушке 18 лет, там, да, 17, она любит парней больше таких, которые одеваются как неформалы. Вот. А девушки уже старше, как бы любят более такой стиль, аккуратный, то есть не какой-то там длинноволосый паренек, там, да, там, который носит какие-то красочные пестрые цвета, а более такого, который там уже, ну, как-то в смокинге, более вот как-то в рубашке, да, уже чтобы он как-то выглядел уже перспектабельно, подстрижен аккуратно.
Сложившегося.
Вот, и то есть дальше снова же, то есть стиль меняется одежды. Вот, ну, девушки, я считаю, что да, важно, это важно.
От ти одружився, да?
Мгм.
Як ти вважаєш, це нормально, коли ви заходите з дружиною в бутік, і вона тобі просто показує пальцем оця шуба, і він просто, не дивлячись, що там в нього в гаманцю, просто викладає туди якісь кошти. Отак от сказала і купив.
Ну, я считаю, нет, я считаю, это ненормально, потому что, ну, девушки хотят равноправия, да, чтобы мы относились к ним так же, как и у меня.
Це нормально чи це ненормально? Тобто грошей тебе нема.
<laughs> Нет, <laughs> тут уже другое, как бы. Но я считаю, что если девушка захочет какую-то вещь, да, она попросит меня купить. Я скажу: да, хорошо, окей, без проблем, да.
І уїдеш в Черняхов.
Не, <laughs> я куплю, конечно.
Гениально.
Но в следующий раз, то есть я буду рассчитывать на то, если я там увижу какую-то, ну, какую-то вещь, да, красивую, я скажу: слушай, купи мне эту вещь, и она скажет: да, хорошо, без проблем. То есть я вот так вот, ну, как бы.
Как ты считаешь, юмор, чувство юмора – это важная опция в отношениях между мужчиной и женщиной?
Мгм. Да, очень важно, очень важно.
То есть юмор.
Юмор должен быть. Да, что со стороны парня, что со стороны девушки. То есть они должны прикалываться ну, на протяжении отношений каких-то, да, даже если это до конца своих дней, до конца дней и парня, и девушки будет, они должны всегда смеяться. Даже уже когда не можешь, там высохший такой лежишь, вы всегда должны смеяться.
Ну, розумний. А страшно.
Що є для тебе романтика в відношеннях між хлопцем та дівчиною? І яка повинна бути ця романтика? Вона заключається більш в грошах чи в якихось просто відносинах, якихось стосунках, якихось, я не знаю, жестах зі сторони хлопця? В чому заключається романтика для сучасної дівчини?
Ну, я думаю, що ні для кого не секрет, що дівчата люблять вухами. І для нас романтика заключається в тому, щоб нам говорили приємні слова і нам приділяли увагу, а не постійно там в роботі, не дивлячись на те, що хлопці завжди чи чоловіки зайняті, вони постійно на роботі, але хоча б одну хвилину свого часу можна приділити, щоб подзвонити, спитати, як в тебе справи. Ну, для нас це дуже важливо.
Как ты считаешь, муж должен покупать тебе все, на что ты покажешь пальцем? Или делать какие-то, скажем так, сноски?
Чи це не принципово?
Или это не принципиально?
Якщо я буду показувати пальцем і він буде виконувати всі мої забаганки, я вважаю, що це, ну, вибачте за вираження, <laughs> подкаблучник. Ну, для мене це не дуже принципово, взагалі я не вважаю, що це необхідно.
То що, виходить, що я подкаблучник чи що?
Мені достатньо. А ви так робите, так? <laughs> Ні, ну не обов'язково купляти все, що я йому скажу. Взагалі я не збираюся йому казати, купи мені те, те, те. Мені достатньо, щоб він купив хліба додому і все, щоб було нормально.
Вот самое главное — это хлеб. Романтика в хлебе. Хлеба и зрелищ народ требует.
Тобто чоловік приніс додому бухінець хліба, батончик поклав на стіл, і дружина: вау, який ти, о.
Да. <laughs> Який ти в мене романтичний.
Якими якостями повинен володіти твій майбутній чоловік? Який він повинен бути? Накачаний, не накачаний, з грошима, без грошей. Якими якостями він повинен володіти?
Ну, умний це саме головне.
Умный, не очень.
Якщо він, вибачте, тупий, то він не дуже цікавий.
Тупий, як пробка.
Я не кажу, що там розумний в сфері там науковий якийсь. Що він розумний, він розумів життя. Ну, там.
Главное у человека не деньги, а натурально форма, вченость.
Отак от, друзі, швиденько промайнула сьогоднішня наша програма. Ми сьогодні побували у Національному агроекологічному університеті та в університеті імені Івана Яковича Франка. Як ми бачимо, на жаль, не всі дівчата адекватно реагують, коли просто звичайний хлопець наш Максим дарував їм квіти. Це, напевно, недолік сучасних хлопців, які не привчають дівчат до романтичних відносин.
Но, как мы выяснили, очень приятно, что не для всех девушек деньги являются главным в семейной жизни и в отношениях. Ну, Ярослав, я, наверное, в заключение нашей передачи хочу тебе цветочек подарить. На.
Пошел нафіг, що больний чи що?